Є ще одне запитання, пане Павло. Я вчора був на місці цієї трагедії, повертаючись просто до неї, пригадалося. Значить, в тому місці там кілька атракціонів працювало. Один оцей, як це, канатна дорога, mm-hmm. да, з одного берега на інший. А ще був на мосту, люди стрибали. Він називається банджі-джампінг або тарзанка. І от постійно з цього мосту стрибали вниз. І от вони десь зникли. Хочеться у вас запитати, чи це сфера відання Д С Н С, чи ні, в чому причина зникнення цих атракціонів, да, і, власне, наскільки вони легальні чи нелегальні, і чи має на них якийсь вплив Д С Н С, власне кажучи.
От дивіться, сили і засоби Д С Н С вчора ми там були на місці, були залучені саме на пошук, на, саме на пошуково-рятувальну операцію хлопця, да, який впав у воду. Тому вже саме цими атракціонами, які були, займалися на місці саме Національна поліція України, яка там і відкривала вже два кримінальних провадження. Я сподіваюся, що в найближчий час вже стане відомо, що чекає у нас на саме цей атракціон, та й на взагалі всі. Я думаю, що така резонансна подія, яка спровокує якусь, знаєте, якісь зміни з цього приводу.
Угу.
Угу.
Але на Д С Н С я можу сказати, що це не, це не наша, як вам можете так сказати, не наше питання, тому рятувальники вчора, як і сьогодні, саме займаються саме пошуком тіла людини.
Угу. Пане Павле, останній ще момент хотіла уточнити. Вибачте, якщо не дуже коректне питання, я не дуже розуміюсь на цих моментах, але тому вас запитую. Наскільки можливо а, знайти а, людину, яка перебуває під водою, ну, не знаю, за тим телефоном, який в нього був? Бо хтось говорив, що він начебто там щось знімав, поки е, їхав е, цією е, дорогою. А, можливо, навіть якщо не знімав, все одно телефон явно був у нього. Деякі телефони навіть при вимкненому режимі можуть, ну, їх можна знайти. Наскільки це можливо зробити, не знаю, під водою? І наскільки течія там стрімка в цьому місті, чи розширили, не знаю, зону пошуку, а, можливо, вже варто змінити місце, локації, <clears throat> де може потенційно знаходитись тіло?
Дякую за ваші питання. Буду намагатися відповісти по черзі. Дивіться, з приводу першого. У Д С Н С немає відповідних засобів, які можуть відстежувати, як ви кажете, телефон, то я думаю, тут вже відповідні органи можуть сказати, чи, чи є зв'язок взагалі з, з цією людиною, чи коректно. Але наразі рятувальники, як і вчора, продовжують пошуки саме методом занурення, а також обстеження дна за допомогою ехолоту. Вчора, нагадаю, рятувальниками було вісім тисяч квадратних метрів дна обстежено річки методом занурення, а також дванадцять тисяч квадратних метрів річки вони ще обстежили по течії, трохи далі від мосту, так би мовити, для того, щоб, ну, зрозуміти, чи можливо людину знесло течією чи ні, тому що так, насправді течія стрімка. І зараз, я вам скажу, сьогодні навіть трохи більше сил залучено для того, щоб його знайти.
А яка там глибина Дніпра? Адже там великі судна ходять в цьому місці.
Ходять навіть, ходять баржі в цьому місці. Вчора ми стали свідками, якщо я не помиляюсь, чотири рази навіть тут в цьому місці проходила баржа. Дуже така достатня глибина. Не можу сказати по метрам достатньої кількості, але в деяких місцях більше десяти метрів.
Більше десяти метрів. Ну, це дуже складно для, я розумію, навіть для фахівців та обстежити таку площу.
Ну, фахівці вчора працювали невпинно від, можна сказати, від чотирнадцятої години, в тринадцять сорок два був виклик, нагадаю, і з чотирнадцятої години, після того, як були опитані свідки Національної поліції, були встановлені місця, ймовірно, де він впав. Саме до сутінок, не зупиняючись, рятувальники продовжували занурення, було організовано підвоз балонів зі стиснутим повітрям, вони не зупинялися, можна сказати, до сутінок, поки, знаєте, не настав такий граничний, граничний термін перебування все ж таки людей під водою і роботи саме такі.
<clears throat> Останнє запитання. Зараз у Києві оголошена повітряна тривога, і днями нам повідомляли, що Де Ес Ен Ес змінює алгоритми безпеки через загрози, які є від росіян, тому що росіяни намагаються бити по, по представникам Де Ес Ен Ес і по працівникам Де Ес Ен Ес, які рятують людей. Отже, що можна сказати про зміни в цих алгоритмах, пане Павле?
Можу сказати, що станом, якщо не помиляюсь, на дев'яту п'ятдесят вже був у нас в місті Києві відбій повітряної тривоги, слава Богу. Але дійсно, як вже зауважив у нас, ви кажете в якомусь інтерв'ю у нас нашому голова служби, тому що дійсно змінюються алгоритми безпеки Де Ес Ен Ес України. В першу чергу це пов'язано з повторними прильотами, я можу сказати, і місцями, де рятувальники працюють, і є, існує загроза повторного удару, тому що вже не поодинокі випадки, коли рятувальники зазнають травм, гинуть, дуже велика кількість особового складу у нас є пораненими загиблими.
Угу. Пане Павло, дуже дякуємо вам за вашу роботу і всьому Де Ес Ен Ес. Павло Петров, пресофіцер Державної служби з надзвичайних ситуацій у місті Києві, був із нами на прямому зв'язку.